Ідея з'явилась тоді, коли почалася війна. От з 24 лютого 2022 року, коли ми були кожного дня в ефірах, не бігали в бомбосховище, тому що розуміли, що людям треба постійно надавати інформацію, треба їх заспокоювати. І в нас нашим колективом виникла ідея їздити по різним локаціям в нашому місті і внести в історію ті святі кадри, які залишаться нашим нащадкам. Ми були повсюду, де будувалися перші захисні блоки, де були блокпости, де робилися. Ми були, де будувалися бомбосховища. Ну, як кажуть, озвучувати все не можна. І також ми почули, що активно розпочала свою роботу волонтерська діяльність. У нас трішки вже є матеріалу, ми вже надзнімали. Ми чекаємо завершення війни, ми чекаємо перемоги, щоб все-таки втілити цей фільм в життя. Коли до нас пару місяців назад на практику прийшли студенти коледжу культури, ось тут і в мене виникла ідея, що все ж таки треба зробити цей фільм більш професійним. Я запропонувала нашим практикантам, і вони погодились, тому що волонтерів у нас дуже багато. Є дуже багато волонтерів, які не люблять себе афішувати, які просто роблять свою роботу, роблять великі донати, роблять велику допомогу, але ніде не висвітлюються. Ось тому виникла ідея охопити майже всіх волонтерів, якщо це буде можливо, і зняти про них фільм. Тому що це історія, це наша пам'ять.
Ранок 24 лютого ми сприйняли всі як будто би із якогось кінофільму. Тобто, Да, я виходжу до 8, ми відчували, що щось недобре.
З фільму жахів.
Я готував для міського голови так звернення, щоб порозумілися каденція. Президент виступив, що він буде організовувати якби єднання, коаліцію єднання, коаліцію спротиву. На диво, перші дні приходили люди, робили такі пропозиції, на які я не сподівався, що вони будуть реалізовані. От той же Анатолій Олексійович Леонтьєв прийшов, говорить, давай звернемося до наших міст-партнерів. Ну, я не вірив, що це може якийсь дати результат, але скажу, оскільки це інтерв'ю має бути коротке, а не дуже довге, всі наші міста-партнери з Європи і Америки відкликнулися на це звернення, яке запропонував Анатолій Олексійович.
Виникла така ідея, що оскільки у нашій асоціації є валютний рахунок в банку, то і наш статут дозволяє робити різні благодійні акції на кошти наших партнерів, то я звернувся до міського голови з такою пропозицією, щоб написати всім громадам наших міст-побратимів листи З проханням надати будь-яку можливу допомогу в тому, щоб забезпечити стійкість Канева в такий дуже важкий час випробувань. І така подія, вона мала дуже гарну відповідь, тому що вже десь наприкінці березня стали надходити кошти, прийшли кошти від Виру, прийшли кошти перші із Сономи. Дуже активно стали працювати над збором коштів, над збором матеріальної допомоги інші міста, Ламберсар, Виру, вже казав я. Ну, практично всі міста дуже тісно підключилися до допомоги Канівській громаді. Вот. Причому, наприклад, скажімо, Сонома, оскільки це дуже далеке від нас місто, Каліфорнія, вони зосередилися в основному на зборі коштів. Але ж останні, ну, скажімо так, 1,5-2 роки вони надсилають в тому числі і посилки. От буквально ще місяця не пройшло, прийшла велика посилка, 10 великих коробок зі шкарпетками для наших військових, з медичними матеріалами. І також в жовтні вони надіслали навіть швидку допомогу для Канева, з любов'ю для Канева, там написано, від Сономи.
Мгм.
Наші жителі Канева здали до 30 тонн продуктів харчування. Ми розуміли, що ситуація може бути невизначена. Ці ракети перебивали логістичні шляхи постачання продуктів. Тобто 30 тисяч ми зібрали тонн, 30 тонн, 30 тисяч кілограмів продуктів от для того, щоб створити якийсь резерв.
Мгм.
Тому буквально через день до нас стали прибувати маса внутрішньо переміщених осіб. У нас, якщо подивитися по карті, то у нас якраз в центрі України проходить цей
Переміщення. Ну.
міст сполучний між правим і лівим берегом.
Мгм.
Далі події розвивались таким чином, що до нас стали евакуюватися підрозділи із силових наших відомств, із західних, не з західних, з північних областей. Ми їх розміщували все. Тут потрібні були добровольці, які вказували, куди йти, доводили до адресу. І вони знаходились моментально, тому що зареєстровані були у комп'ютері. Що треба зробити?
Мгм.
Якщо копати ями, треба захисні рови десь. А це ми робили в перші дні. Ці так би, силові волонтери виконували все, що було потрібно.
Волонтери – це наша опора, це наша міць, це наша надія. Тоді, коли Уже безвихідь, начебто, просто один дзвіночок, і волонтери вмикаються в роботу, збирають те, що неможливо просто зібрати, відправляють на фронт. Волонтери – це дихання, це життя наших захисників. І з кожним днем волонтерський рух все більш стає стійкішим, він поширюється, і це дуже прекрасно.
373-й день війни з російськими окупантами. Громадська організація «Нескорені» 25-й автомобіль відігнала в зону бойових дій. На жаль, є і втрати. Близько 5 автомобілів вже ми не маємо. За нашою спиною знаходиться автомобіль нашого земляка Романа Хандуся, який, на жаль, попав під реактивну систему залпового вогню «Град». І дуже, скажімо так, отримав сильні поранення. Громадська організація «Нескорені» доправила його на автосіті і спільними зусиллями самого господаря, якого відпустили Романа, і жителів громади, які, ми надіємося, долучаться, ми відремонтуємо, відправимо даний автомобіль нашим захисникам. Слава нашим захисникам вітчизни, слава Україні!
На базі нашого цього створили, нам волонтерського центру створили благодійний фонд «Волонтери разом». Керує ним пані Людмила. Нам дуже, вона вам теж розкаже все це конкретно, там багато нам допомагають благодійні фонди американські, все. Так що наше діло – працюємо, працюємо і працюємо. Допомагаємо все, що тільки можна.
Нам допомагає дуже американський фонд «Нова Україна». І на базі за їх посилом, вимогою ми створили благодійний фонд «Волонтери разом», через який ми отримуємо кошти на ці сублімовану продукцію, енергетичні батончики, сухофруктові набори для розвідників і сухі супи борщі. Це окрема тема, у нас окрема кімната для кухня, ми її називаємо. Там було 14 видів продукції, борщ, суп гороховий і так далі. Потім, коли війна стала така рухлива, що скидають це все дронами, ми почали виготовляти продукцію, яка запарюється. Одна хвилина і все, сухі супи. Це треба у дівчат детально на кухні це все роздивлятися. І, звісно, наші потужності зростали. Нова Україна нам дає спальники, щомісяця ми звітуємо, дає термогрілки, дає термобілизну, все ми направляємо на фронт дуже великими обсягами, але все це на плечах жінок. Нема у нас хлопців, нема у нас вантажників, багато відвантажуємо. Дуже багато допомагають місцеві підприємці, за що ми всі їм вдячні, небайдужі люди, що привозять овочі і таке інше.
Ну от загалом всі разом ми наближаємо нашу перемогу. Сподіваємося і віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в волонтерів, які працюють, не покладаючи рук задля цієї перемоги.
Термуха і чайка.
Угу.
Так, диви. Ось шість, оце каша, гречана каша з цим, із курятиною. Так, оце я положила тобі ібупрофен, парацетамол і ось два цих, диви, щоб ти бачила.
Угу. Угу.
Це обов'язково на ліву руку.
Угу.
Так, щось там ще якийсь в мене чек вітаміну. Так. Угу. Так, дивися. Тепер ложимо ці супи борщі. Оці супи оці сухого приготування. В асортименті. Оце кавовий напій.
Угу.
Він нормальний, і каву положила. Так, кава.
Вже на другий, на третій день повномасштабного вторгнення постала потреба зберегти експозиції, ті експонати, які були в експозиції Шевченківського національного заповідника. І ми демонтували повністю всю експозицію і сховали в підвали, бо могло прилетіти, як це і було, і не раз, і в Кані, в тому числі на Тарасов Бор. І ось ці зали залишилися пустими. Але після першого шоку, який відбувся в ті перші дні, коли, зрештою, ніхто не знав, а що далі, а як довго далі воно триватиме. Багато хто пішов в тероборону. Тому, скажімо, про ці перші дні, місяці я не можу говорити, бо із кількома колегами ми пішли в тероборону Канівську. А дівчата і ті, хто залишились тут, виявили бажання все ж таки якось допомогти Збройним силам України. І спочатку зробили ось цей станок дерев'яний, а потім вчилися плести ці сітки, причому вчилися робити, все ж було нове, все незрозуміле, ніхто ніколи цим не займався, зрештою.
Крім того, хто що було, в кого що було вдома із одягу старого, із різних предметів побуту, з того й плели перші сітки. Це були такі, знаєте, дуже різнокольорі, різношерстні сітки, різної схеми плетіння сіток і багато чого такого нового. Все це і те, що ми зараз бачимо, звичайно, це вже якийсь певний навіть процес еволюції. В цей час, до речі, люди пішли в музей Шевченка. Виявляється, що в такі критичні моменти історії України Шевченко виявився дуже затребуваний. Ми навіть цього не чекали. І тому як альтернатива з цим шести великим залом, де експонувалися, була експозиція, присвячена життю і творчості Шевченка, історії і Тарасової гори, власне кажучи, потім в підвальному приміщенні ми зробили невелику, але дуже таку ємну експозицію, і яку відвідало вже, можна сказати, десятки тисяч і військових, які йдуть на фронт, які повертаються на реабілітацію, в тил, і просто люди підкреслюють, ми самі не чекали, наскільки затребуваний буде Шевченко під час війни. Вони краще знають потреби армії, тому ми лише як один функціонуємо як один з підрозділів волонтерського центру в Каневі. Небагато мало, ви бачите, як яка ця сітка 411 по рахунку.
Добровольно переселенцам, допомагали їм. А потім ми перейшли на сітки, плетіння сіток військовим. Громадяни Канева нам донатять. На эти кошти мы покупаем спанбонд и основу. Вот. Ну і ми зв'язуємося з військовим на прямий зв'язок. Вони нам дають замовлення, розміри, який колір, і ми їм плетем, і так мы связываемся с ними, отправляем по новой почтой. Благодаря волонтерам Яны Чайковской, вона оплачивает нову почту і нам висилають цей послуг безкоштовно. А нова почта дает нам промокод, і ми по промокоду відправляємо на фронт безкоштовно сітки. Ми працюємо з 8 до 4. Будь ласка, приходіть хоч на 20 минут. Хлопці чекають нас, наші підтримки і допомоги. Ми працюємо безкоштовно.
Безкоштовно, будь ласка, прийдіть і допоможіть нам.
Перші волонтери з'явилися в Каневі ще під час Майдану. До руху приєдналися десятки людей під час вторгнення російських військ на Донбас в 2015 році, а уже в 2022 році волонтерство вилилося в потужний рух, який і зараз надає дуже велику підтримку Збройним силам України. Є волонтери, які донатять на окремі проекти, і їх сотні. Є волонтери, які присвятили цій справі свій час, свою енергію, своє життя. А є волонтери, які геройськи загинули, віддавши життя за Україну. Це Григорій Зазірний і Олег Горідько, які загинули в серпні 2022 року, виконуючи свої обов'язки волонтерів.